Мій рідний край. Діти, в кожної дівчинки та хлопчика є місце, де вони народилися. Це місце найрідніше, найдорожче для людини, і воно називається Батьківщиною. А скажіть мені, будь ласка, де ми живемо, в якій країні? Ви знаєте? Так, в Україні. Послухайте, як гарно про нашу країну написав поет. Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свято, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, це ласка, це мир. Тож ми вже знаємо, що наша батьківщина – це Україна. Але у нас, дітки, є ще наша мала батьківщина. Це те місце, де ми з вами народились. Це наше місто чи село, наш дім, вулиця. Це наш рідний край. А як називається ваше місто чи село, де ви народилися? А які ще міста ви знаєте, в яких ви бували? Можливо, там живуть дідусь і бабуся ваші. Не тільки ми, але й кожна пташина, кожна травинка, кожна людина на цьому світі має рідну землю. А що означає слово «рідний»? Пригадайте. Рідні – це члени вашої сім'ї, родини, це найдорожчі люди, які люблять вас. Весь час про вас дбають. А чи зможемо ми назвати рідною нашу країну, Україну? Так, бо ми тут народились, ми з вами українці. А ось зараз послухайте вірш про Україну. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину я маю, її Україною звуть.
Моя Україно, тебе я кохаю. Тут дім мій, тут друзі живуть, тут мовою рідною пісня лунає, і мальви по селах цвітуть. Діти, а що вам найбільше подобається в вашому місті? А як ви думаєте, хто є творцем цієї всієї краси? Правда, хочеться йому подякувати за чудову красу нашого краю та сказати: дякуємо тобі, Боже. Що ми можемо зробити, щоб зберегти цю красу, створену Богом? Напевне, не ламати гілок, не руйнувати гніздечок пташок, не бруднити воду і землю сміттям і ще багато чого, підкажіть мені. І дуже хочеться вам розказати ще один віршик. Послухайте. Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброви, в китицях ліщини. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рідним клином. Будь природі другом, батьківщині сином. Знаєте, є таке прислів'я. Нічого не руйнуй і братів менших шануй. І ще одне. Зламав гілку, дереву гірко. Запам'ятайте їх. Діти, а як ви гадаєте, як ми можемо покращити своє місто чи село? Напевне, прибрати у своєму дворі, посадити дерево, квіти, прибрати сміття біля моря, біля ставка, біля будинку, зробити годівницю для птахів, допомагати рідним. І ще дуже багато. Можливо, хтось вже це робить, а хтось ще ні. І нам треба постаратися, тому що все це ми можемо і будемо робити, щоб наше місто чи село наше, наш рідний край, батьківщина наша були гарними та привабливими.
Про своє місто чи про своє село треба турбуватися. І за все ми повинні дякувати Богу, бо так записано в Біблії: подяку складайте за все. Одна на світі Україна, один Господь, її Творець. Поглянь, яка вона чудова, квітучий сад, немов вінець. Одна матуся є у тебе, яка дала тобі життя. Шануй її, і буде добре тобі, дитино, все життя. Один Господь, Творець єдиний, правдивий Бог на світі є. Йому, дитино, поклоняйся, в його руках життя твоє. Як для всіх рідних ми просимо у Господа захисту, так і для рідного краю, для своєї рідної батьківщини, для України ми у Господа просимо. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Дякуємо Богу за нашу батьківщину, за наш рідний край. А я вам, дітки, дякую за вашу уважність і слухняність.